Якщо ти хочеш стати машиною жироспалювання, так, маємо план. Ти все одно не спалюєш. А чому? А тому, що вам не потрібно бігати марафони. Вечір особливо не покажу. Привіт! Якщо ти постійно сідаєш на дієту, на сушку і в перший день виглядаєш ось так, а через 30 днів інтенсивного тренування, дієти, збалансованого харчування ти виглядаєш ось так, тобто без змін, означає, що одну з цих чотирьох фішок, які я зараз розповім, ти робиш неправильно. Якщо ти хочеш стати машиною жироспалювання, зміни ці чотири речі, про які я зараз розповім, і все піде як треба. Розпочинаємо. Перша фішка, тобто помилка, це ти їш більше, ніж ти думаєш. Наприклад, я з'їм там овсяні печиво, з'їм 4 штучки, плюс 300 калорій. Вип'ю улюблений газований напій, колу, пепсі, фанту, плюс 200-300 калорій за 500 мл коли. А там цукор, там дофамін, не буду на цьому зупинятися. З'їв бургер, плюс 300-400 калорій, а якщо він ще подвійний. Думаєш, добре, я їм тост, хліб з авокадо, правильне харчування. Да? 4 тоста по 300 калорій. 1200, для когось це взагалі норма по калоріях. І так, там, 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 ти неконтрольовано набираєш більше, ніж потрібно. Там з'їв то, з'їв банан, з'їв авокадо, з'їв ківі, там, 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 3000 калорій. А, наприклад, твоя норма по жироспалюванню 2300. Плюс 700 калорій. Просто на правильному харчуванню. Це перша відповідь. Тому дивіться, що ви їсте. Для того, щоб вирахувати правильність своїх калорій, ось формула. По цій формулі ми вираховуємо свою калорійність і віднімаємо трішечки. Якого я не худну? Якого я не худну? Ніж правильне харчування. Просто перебираємо по калоріях. І забудьте за таку рекламу, як чітміли. Чітміли переходять в чітдеї, в чітвіки і в чіт життя. Друга Помилка – це пусті калорії. Просто калорії ні про що. Що це значить? У мене є знайомий, який сідає на дієту, правильно харчується, по його словах, рахує калорії. Але коли я запитую, що ти їш, бо він каже, я сам знаю, як це. Що ти їш зранку млинці з творогом, оскільки ж є там білок, да? На обід борщ з куркою, там, чи з копченим м'ясом, і на вечір давай там пельмені, там я ж не добрав. Там, тобто він добирає пустими калоріями, він харчується переважно пустими калоріями. І якщо ти харчуєшся пустими калоріями, ти будеш замість тіла своєї мрії, будеш просто жирним дрищом. Звісно, я не кажу, що бути худим, просто худим – це погано, комусь це комфортно. Будь ласка. Але якщо ви хочете мати сухе, гарне, підтягнуте тіло, пусті калорії – це друга помилка, яку потрібно виключити зі свого раціону. Твій мінус по калоріях не такий великий, там 200-300 калорій. То будь певний, переконайся, що цей мінус іде з якісної їжі. З якісної, тому що зазвичай не добираємо білак. Біляк. По білку. Ми не добираємо по білку. У нашому організмі є запалення, потреби нашого організму до відновлення, а це все білок. Це все, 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 все білок. І якщо ми білок не добираємо, організм буде брати з наших м'яз. І чим більше ви їсте пусті калорії, не звертаючи уваги на повноцінну, здорову, збалансовану їду, ви будете просто худим, жирним дрищом. Ви будете в одежі виглядати худо, без одежі будете виглядати не так, як би ви цього хотіли. Тому друга фішка – виключаємо пусті калорії. Значить, у нас є пораховані калорії, у нас є дефіцит калорій, далі ми їмо якісну їжу, і тут нам приходить в голову така фішка. А давай я з'їм плюс 300, плюс 500 калорій зі снікерса. А потім піду на тренування і відпрацюю. Дуже погана ідея. Дуже і дуже погана. Поясню чому. Ось це тренування, ось це я показував колись, потрібно зробити 5 кіл цього тренування, щоб спалити 350 кілокалорій. Причому інтенсивно зробити його. Чи щоб спалити той один снікерс, потрібно зробити за годину 300 бьорпі.
Чи це можна співставити? Ну, для кожного це своє. Але коли ви на дієті одним снікерсом, повірте по моєму досвіду, ви не обмежитесь. Не обмежитесь. Аж ніяк. Знаєте, з'їдають той снікерс і думають, пішли там в зал, походили 15 хвилин на біговій доріжці, попіднімали гантельки і все. Ви спалили чи той снікерс, чи то морозиво, чи то печиво. Ні. Ось це тренування 5 кіл спалює 350 кілокалорій. В снікерсі більше. Тренуйся тяжко, тренуйся ефективно, тренуйся змотивовано, но не старайся спалити ту їжу, яку ти наїв. Тому старайся, ви і так їсте в дефіцит, то старайтеся тренуванням зробити трошечки більший дефіцит, а не відпрацювати те, що ви наїли. Тому що, скажімо так, тут ви робите такий прийом, як крок вперед, пів крока назад, це з тим, що ви з'їли снікерс, і ви не вернете ті пів крока, ви вернете 0,45 крока. Ото чуть-чуть буде вам відкладатися. Так, маємо план. У нас є формула, ми вирахували свій дефіцит калорій, ми їмо якісну їду, не пусті калорії. І третє, ми не відпрацьовуємо наїджене за день. І знаєш що? Ти все одно не спалюєш. А чому? А тому що сон. Впевнений в тому, що в багатьох і в моєму випадку також час від часу сон збитий. А сон, наше тіло відновлюється у сні. Особливо важливо, це важливий пункт, це гормон росту, який виділяється під час сну. Організм відновлюється емоційно, психологічно, фізично. Організм росте. Ви прогресуєте в плані жироспалювання і в плані відновлення у сні, тому що виділяється гормон росту. Без гормона росту, особливо якщо ви пропустили свій цикл по сну, гормон росту не буде виділятися або буде виділятися в дуже маленькій кількості. І ти хоч тоді на голові ходи, хоч пий тільки одну воду. Ти себе будеш травмувати, не буде ефекту, не буде результату, тому що гормон росту і твій сон збиті. Це просто. Коли вам кажуть, що там успішні люди сплять небагато. Вибачте, будь ласка, але це фігня, повна фігня. Тому що вся ваша продуктивність, увесь ваш настрій, увесь ваш запал, вся ваша мотивація Невід'ємна від сну. Сон архі важливий у прогресі, у дієті, у розвитку своєї справи, у побудові особистості. Сон – це одна з ключових фішок. Тому сон повинен бути повноцінний, бажано лягати до 23-ї. В сумі з сном ви будете просто машиною жироспалювання. Скомбінувавши ці всі 4 пункти, це небагато. Це не так багато. Вам не потрібно бігати марафони. Вам потрібно відкоригувати свій звичний розпорядок дня і ваші звички. І ви будете прогресувати просто кілометровими кроками до жироспалювання. Перевірено на собі. З вами був Богдан, канал ІНТЕГРІТІ. Дякую за лайк, за підписку, за перегляд. Стаємо кращі разом, ефективніші, худіші, сухіші, здоровіші. І побачимось в нових відео.